Які додаткові переваги та можливості має тариф PRO? Давайте розглянемо. Проакаунт відкриває для вас нові зручні опції, що дозволять ефективніше вести своїх клієнтів, особливо якщо потрібно призначати декілька тестувань одній людині за раз, або ж порівнювати прогрес лікування та терапевтичного втручання. Якщо ж ви працюєте з великими групами людей і всім їм призначаєте однакові тестування, Проакаунт дозволить вам зробити це в декілька кліків. Більше ніяких призначень десятків посилань вручну. Після придбання тарифу PRO на платформі у вас з'являються дві нові вкладки «Клієнти» та «Групи». Ви можете продовжувати створювати тест через кнопку «Створити тест» як зазвичай, а можете оптимізувати процес роботи і завести картку клієнта через кнопку «Додати клієнта». Введіть ім'я. В примітках можна написати якийсь характерний для себе тег, за яким теж можна знайти клієнта у пошуку. Ця примітка потім відображатиметься збоку. Стать, рік народження, електронна пошта можна не заповнювати. Вони автоматично підтягнуться, коли клієнт заповнить перший тест з інформацією про себе. Нотатки – це корисні записи, які можна використовувати як систему ведення клієнтів. Всі ці поля не є обов'язковими для заповнення і можна згодом дописати, відредагувати в картці клієнта, натиснувши на олівець, або ж взагалі видалити помилково створену картку. Створюємо клієнта. Можна одразу додати минулі результати клієнта до картки. Для цього їх достатньо знайти в пошуку через кнопку «Знайти результати». Вводимо ім'я і бачимо всі тестування даного клієнта, які ми проводили раніше. Також пошук можна робити за назвою тесту чи за датою проходження. Якщо раптом забажаєте видалити результат з картки, достатньо натиснути на олівець, а потім на червону кнопку навпроти результату. Він відкріпиться лише з картки клієнта, проте не видалиться з системи. Далі спробуємо призначити тестування. Це можна робити вже одразу з картки клієнта. Можна призначати по три, чотири тестування комплексом і отримати лінк призначень. Тепер клієнтові зручніше надсилати лише одне посилання, де будуть призначені всі тестування для нього. Якщо ви потім ввечері ще допризначите один тест, він одразу буде доступний за цим же лінком призначень. Клієнт обирає тест, проходить його, закриває вкладку у браузері по завершенню і переходить знову за посиланням, щоб пройти інший тест. Бачить же тільки ті тестування, що залишились пройти. Після проходження всіх тестів лінк призначень пропадає з картки, всі результати відображаються в картці клієнта нижче, а також у загальній вкладці «Результати» окремо. Щоб перейти до звіту, натискаємо на сам тест. Зверніть особливу увагу, якщо в картці є декілька результатів одного й того самого тесту, будується порівняльний графік за загальним балом. Завдяки цьому графіку можна порівняти результати терапевтичних втручань і ефективність лікування у часі.
Іншим зручним інструментом тарифу PRO є вкладка «Групи». Створіть груповий лінк, за яким респонденти можуть проходити обране вами тестування. Достатньо натиснути кнопку «Створити групу», дати їй загальну назву і призначити конкретний тест. Готово! Груповий лінк можна надсилати всім респондентам цієї групи. Коли клієнт переходить за посиланням, йому необхідно заповнити стандартну анкету тестування. Тут важливо, щоб ім'я та прізвище клієнт вказав таке, щоб ви могли потім його ідентифікувати у списку. Це може бути його власне ім'я чи зашифрований код, про який ви знаєте. Результати завершених тестувань поступово з'являються під груповим лінком, а також дублюються в вкладці «Результати». Щоб перейти на звіт, натискаємо на ім'я клієнта. Доступна опція вивантаження всіх результатів респондентів групи у форматі Excel, що дуже зручно для проведення досліджень або ведення звітності. Достатньо натиснути на зелену кнопку ось тут і отримати файл. Ще однією корисністю тарифу PRO є видалення тестувань у вкладці «Тести». Саме тут зберігаються всі призначені коли-небудь тестування. Може бути так, що клієнт відмовився їх проходити і вже навряд чи коли-небудь пройде. Щоб не нагромаджувати свій простір непотрібними посиланнями, власники Проакаунту відтепер можуть легко видаляти непройдені тестування. Спробуйте оцінити новий зручний функціонал на платформі Старт вже сьогодні. Переходьте на тариф PRO та відкрийте безліч можливостей.